Відкриття нового хабу у Чернівцях, розвиток жіночого підприємництва у місті.
У резиденції молоді розпочав свою роботу ще один хаб для жінок, де бізнес-вумен зможуть поглибити свої знання у підприємництві.
В просторовій залі зібралися жінки та посадовці міста, аби урочисто відкрити ЮВЕ-хаб для чернівчанок та внутрішньопереміщених жінок, що наразі проживають в місті.
Загалом ми зрозуміли, що в теперішній час дуже часто жінки стають годувальницями в сім'ях. І якщо раніше, до прикладу, достатньо було того, щоб чоловіки заробляли, то зараз жіноче підприємництво – це тема, яка стає більш актуальною і актуальною. І ми думаємо про те, що нам потрібно вкладатися саме в цей напрям.
Саме на цих жінок чекає безкоштовна навчальна програма офлайн, менторство та підтримка психолога. Є і дитяча кімната, де можна залишити своїх дітей на час навчання. Міла завітала сюди, адже планує взяти участь в цьому проєкті. Каже, зараз започаткувала власну справу, під час створення якої зіштовхнулася з низкою проблем.
Ми спочатку розрахували один бюджет, а потім вийшло те, що потрібно набагато більше бюджету вкласти. Тому ми зайнялися пошуком того бюджету, і це трохи складнувато було на початку. Також було на початку трохи складно робити пошук клієнтів, тому я думаю, що на цьому проєкті навички в пошуку клієнтів дуже добре пропрацюються.
Організатори запевняють, програма допомагає уявити свій майбутній бізнес і визначити конкретні кроки для досягнення мети. Вона складатиметься з трьох сесій. Реєстрація на першу сесію вже розпочата.
До 13 числа у нас подовжена реєстрація на нашу першу хвилю навчальної програми, і там є змога заповнити анкету і потрапити до нас на навчання. Навчання буде на безкоштовній основі на базі резиденції молоді. Тому якщо є таке бажання, то доєднуйтесь до нас.
І додає, ЮВХаб організовуватиме зустрічі та воркшопи з місцевими компаніями, експертами та успішними підприємцями. Це надасть можливість жінкам обмінятися досвідом і знаннями. Роман Олійник, Діана Чіак, новини Чернівців, телеканал С4.